Ну да, он які десять сантиметрів чи двадцять, може, випало он. Які багато. Мені кажеться, що не, не всьому Житомир. Ще хмари ходять. Може, ще й, ще й потім після обіду. Які засніжені гарні дерева. Красиві. От тільки вроді недавно їх знімала, вони ще були такі зелені, гарні. От є пару відео назад в шорцах подивилися. Які гарні ці. Немає вітру. Ну, тут, можливо, трошки бі-, он, які хмари ходять. Бачите, які хмари? Захмарене небо яке. Ну, а це, якщо такий сніг білий, то здається, що таке все класне, яскраве, біле. Красота яка. Шикардос. Сніжка. Кому ще сніжка? Можна на кофі. Цікаво, який там кофі-хаус. Мабуть, смачна кава, я ще там не була. А, вітер який, бачиш, який вітер? Мабуть, і мій голос не сл-, не чути, да? Ой, який погані, ще це якийсь ще зайшла цей. Тут більш в дворі нема, це тільки такого вітру. Зараз сюди заховаємося. Бачите, які класні. Красота. Тільки недавно вроді тут квіти знімала, ходили в цих двориках. Там кофі-хаус. Треба перевірити, які там кави. Давайте зайдемо, перевіримо, може я засніму тайну. Подивимося, може там класна кава, треба туди ходити. Там ще й Wi-Fi. Вау, золотий. Вон такий скверчик вам. Такі шишечки. Я думаю, знову сніг буде. Он яке деревце. Красота. Фейсбук. Зараз зайдемо. Добрий день. Зараз просто подивитися, що у вас тут очі. Кава двадцять чотири. Допіо. Кава. Капучино.
Так, печенье двадцять. Понятно. Ось такі десертики, да? Буду знати. Класні. О, це пало. Ладненько. Будемо знати. Дякую вам теж. Така. Ой, <laughs> боже, як тут слизько, капець, можна впасти. Нічого слизький. Чуть не впала. Ай. Які класні. Модерку хто там будеш банить, кого там, хто там що пише не те, то в мене тут бувають такі зрителі. Дам тобі модерку. Модера. Бо бувають тут зрителі такі, заходять до мене. Баню їх завжди. Он якась, яка зима класна. Вам познімаю, поки вона ще є. А то у нас теж такий сніжок може бути недовго. Ой, які красно, класно ліпиться. Ще всі ці чоботи мої в снігу. Ой, я вже рука змерзла. Так прохладно. То я тут кожен раз баню, баню їх. Заходь до мене які такі незрозумілі люди. Ой. Так, сімнадцять людей, ставимо подобаночки. Хто там включає? Друганіще. Да, бувають різні. Різні такі от деревця постригли тут. А от там от не постригли, і вони такі класні, чудові. Погода псується, мабуть, знову сніг піде. А може дощ.